Так, сьогодні у нас на огляді 25, 24 сотки. Село Віта-Поштова. Віта-Поштова та частина села, що межує з Кругликом. Тобто, якщо їхати з Києва в сторону Одеси, то це буде в нас Віта-Поштова з лівого боку. Так, ділянка розбита на 5 ділянок під будівництво 4 котеджів. Вже залиті фундаменти, все зроблено дуже якісно. 4 котеджі плюс п'ята ділянка — це заїзд. Ось із цього боку. План будинків прикладу. Скажу відразу, що вже на будинки є проєкт готовий, можна ознайомитися. Так, з приводу комунікацій. По фасаду у нас проходить асфальтована дорога, я покажу. Зручний дуже заїзд, до речі. Там практично з одеської траси трошки з'їхати і там все нормально. Так, заведено для будівництва 5 кВт і зроблена одна свердловина, ну, виключно там технічна вода на близько 30 метрів свердловина. Так, і по периметру встановлений забор на фундаменті. Так. Значить, по документах у нас власність менше 3 років, тому виникає податок і розумієте, що буде 5 угод, тому що 5 ділянок. Продається все одним лотом. За більш детальною інформацією, за переглядом, будь ласка, телефонуйте або дивіться посилання на оголошення. Оголошення буде в описі, посилання на оголошення буде в описі до відео. Все, всього доброго, будь ласка, телефонуйте. Дуже цікава ділянка. Так, і огляд по кругу. Там у нас, ну, неподалік, ось ви бачите, є ліс, вже починається. Так. І навколо, ну, активно територія забудовується. Так, і ось там також, бачите, ліс. Так, ми вийшли на фасад ділянки. Ось закінчиться ділянка, дорога. В цій стороні у нас одеська траса, так? А в тій стороні, ну трошки в сторону, якщо зайти, буквально 5 хвилин і можна дійти до озер. Озер ті, що в Круглику. Так, ще великим перевагою є цієї ділянки те, що вона межує з річкою. Ось подивіться, річка практично протікає вздовж забору. Тобто цей забор наш можна просто перенести на цю сторону. Так, це земля точно вона нікому не належить, тобто не приватна власність. Так, і буде у вас проходити власна водойма вздовж ділянки. Так, зараз у нас Майже липень, кінець червня. І бачите, річка, вона досить, досить така, ну, крупненька. От, тобто вона не пересихає. Ця вода йде до озер Круглику. Так, все, на цьому все. Дякую. Там Круглик, там Одеська траса.